Друзі, всім привіт! Забралась в таку велику яму. Ось бліндаж, скоріш за все, був років 80 тому. І в мене ось тут знахідка. 27, 26.
Ні, ну взагалі знахідок багато було, тільки не таких, що треба.
Це перша знахідка така, що... О, дощик пішов. Ось.
О,
Монетка.
20 копійок.
20 копійок. Рамочник. Рік 40, 46-й.
40. Ось така. Ні, ну більш-менш таки. Збереглася непогано. Добре, будемо продовжувати, будемо показувати. Всім привіт. Ходимо приблизно годинку по такому ліску. А в мене перша знахідка, в Альони там щось було. Ось такий сигнал. І я бачив вже, що випало. Ну нічого такого, щоб сказати, сверх цікавого. Одна копійка радянська. Якщо от видно. Ось сфокусував. Ось така. Буду крутитись, буду показувати. Поки якось так, сьогодні не дуже. Хоча ходимо на цьому самому місці, де були знайдені, тільки трішки далі отуди, були знайдено мною царську монетку і срібну монетку радянську. Ну, і ножа. Да, до речі, козацький ніж все-таки, ніж був знайдений ось там недалеко звідси. Тут сьогодні є намір добре покрутитись тут. Можливо, щось буде ще. Ну, цікаве місце, цікаві знахідки буває попадаються. Добренько тоді. Продовжую знімати на цьому ж місці. Ось тут викопав одну копійку, ось закопав. А ось дивіться, тут в корнях було тяжко копати. Получається, ось такий кругляшок вискочив. 70-го року 2 копійки.
Так що. Знахідки поки ніякі. Ну, теж знахідка цікава. Цікава тим, що непоганий сохран. Добре, будемо копати, будемо показувати. Продовжуємо крутитись. І в мене, я думав, що це випало якась радянська, а це нас випали 2 копієчки України. Вони вже можна сказати, що це не ходячка. Ну, вона алюмінієва, тому била дуже цікаво. Ось така гарна монетка. Добре. Будемо крутитись далі. Вон Альонка ходить на горбочку. Дощик починає моросити. А я думав, що в мене пробка. Зараз покажу. Копав було 52. Потім випало. Я не включав, це воно було тут в цьому горбочку. І тут випадає отака. Ну це ж радянська, мабуть. Ну, жіноча заколочка. Цікава, красива. Просто як знахідка цікава. Ось така. Ну, вже лежить, мабуть, дуже давно. Добре. Буде щось цікаве, будемо показувати.
Пішов дощ. Ось там Вова щось копає. А в мене тут монетка випала. Ось від неї слід залишився. Це радянська. Певно, що так, 3 копійки. 81-го року, здається. Ось така. Вже навіть не дощ почався, а дощ зі снігом чи град навіть. Перевірила ямку. Ось тут було 3 копійки. Ще не закопувала, перевірила одразу. Був ще сигнал. І знов монетка. Це 10 копійок 62-го. А, 15 копійок. Маленька розсипушка така.
Сьогодні 18 лютого, але погода якась зовсім більш на осінню схожа, аніж на зимню. Продовжуємо.
Продовжуємо ходити по лісі. Це це місце, де я знайшов там того разу царську монету. Ну, я вирішив знов вернутися сюди. Бо я ж тут ходив, от, ходив, копав. Дивіться, зараз покажу по VDI. Ось такий. Ну, я побачив ось таке. Ось. Ось таке. І це знов царська монетка. Це одна копійка. Зараз. 1000. Ось дивіться. 93-й. 1893 року. Ось така. Не буду терти. Знахідка, ну, стан хороший. Її трошки почистим. І буде взагалі гарно. Так що тут, я так розумію, потрібно всі сигнали зараз буде копати. Бо вже друга монетка. Тут. Добре.
На тому ж самому місці.
Ні. Вон там я тоді першу викопав. Тут я копав. І ось місце. Неглибокий сигнал був. І знову, о, Альонка прибігла. Знову знахідка. Будемо крутитись тут, значить треба тут походити.
Вітаю. 1893 року.
93-го року, так. Да. Добре, будемо крутитись.
Вова знов на тому ж самому місці ось такий сигнал піймав. 90, 81. Спробуємо зараз так викопати. Але, як правило, якщо так копати, то щось шмурдяк якийсь буде, як завжди.
Тут щось таке ніби не один сигнал.
Дощик йде.
Ну, чіткий 92.
Що там?
Монетка царська.
О!
Да.
Круто!
Дивись.
Це хтось їх тут просипав. На цьому місці третя монета вже.
Угу.
Ну от, ну я ж там того разу, на, покажи краще. Я ще прозвоню, бо тут такі сигнали були.
Така зелена, така патінка.
Вообще класно. Блін, капець.
2 копійки.
Це треба було цілий день ходити, щоб...
3 копійки.
3 копійки.
3 копійки 1882 року, здається.
Дивись, одна копійка тільки що знайшов. 2 копійки отам знайшов.
Минулого тижня.
<coughs> І це 3 копійки.
Ну, перевіряй ще.
Так, треба дивитись добре тут. Та я ж там того разу тут вихажував, нічого не було.
Перевір.
Щось глибоко 92.
Так копай, може. Ще.
Можливо, оце ще бити. Ні. Щось. Ну щось глибоко проривається, де? Не можу зрозуміти. Ну щось глибоко.
Спробуй піном перевірити.
Глибоко. Щось таке проскакує. Ти, мабуть, виключись, бо це буде довго.
Якщо знайдемо щось ще, обов'язково покажемо.
Ні, ну ось. Продовжуємо крутити з Альоною. Альона там щось копає, якийсь.
Щось копає чорне.
Ну, якийсь сигнал. У мене <clears throat> тільки мовчи. Зараз я вам покажу. Ось. Так, виходить, я викопав.
Що там вже показуй?
І ось, дивіться, в грудочці. От, тако покажу. Ось. Грудочка. Ми її розколупуємо. Срібна монета.
Срібна?
Срібна.
Царська?
Царська.
Капець.
Срібна. Ось.
15 копійок, дай подивлюся.
Срібна монетка.
15 копійок 1890 року. СПБ.
Ось така. Ну, це взагалі я
Це вже взагалі класно.
навіть не розраховував, чесно.
Пішла смердяк.
Ось така знахідка. Ну, <laughs> знову ставте вподобайки, а ми будемо знову крутитись, можливо, ще щось знайдемо.
Це ж на тому ж самому місці.
Да, це на цьому самому місці, ось там знайшли царські монети. Я от тут вирішив покрутитись. Добре, буду знахідки, будемо показувати.
Ветки заважають. Ось ямка. Глибина була дуже велика. 89. Чіткий.
Так от видно кругляшок.
Так я ж і бачила вже його. Що це?
Ого!
Якась стара копійка.
Копійка.
1800. Це Олександр II. Скоріш за все, 66-го.
Ось так, ох ти що, клас. Ну, по практиці.
Глибока була, дуже глибока.
Да, 6. Да, 66-го, 1866-го.
66-й, скоріш за все.
Ну, о, тут трошки з втратами. Но саме, що цікаво, по практиці їх тут дві має бути. Через що дві, я колись, пам'ятаєш, знайшов? Вітаю.
То Микола перший був, здається.
Вітаю. Гарна знахідка.
Дякую.
Ставте вподобайки, покажу Альонине обличчя довольне. Добренько, копаємо далі, будуть знахідки, будемо показувати.
Викопала щойно кришку зверху була. Перевірила ямку, ще сигнал. Рівно 70. І це значок
Радянський.
ГТО другої степені.
Без зацепика.
Без... Немає так. Але, ну, гарний.
Ну, з втратами, але піде.
Неочікувано.
Ну да, якщо враховувати це, що зараз от вам покажу. Отут місце якесь таке цікаве. Скільки ми тут царських монет знайшли?
4.
Сьогодні 4,
4. Срібна.
одна срібна, і там того разу я тут знову ж таки знайшов 2 копійки. Ну, таке,
Сьогодні 3.
ну, сьогодні 3, да, 3 мідних і одну срібну царські, а там того разу одну царську і одну срібну.
Тут ще сигнал є.
О,
28, 29, 30.
можливо, зараз монетка буде. Бачите, навіть не виключаюся. Місце якесь цікаве таке. Ми обійшли півлісу.
О, викопала, напевно.
Вже 34.
Обійшли півлісу і вернулися, просто вже вертались додому, можна сказати.
Ні, це проволока.
Проволока. Ну, ось проволочка.
Де вона?
Ну, таке теж часто буває. Так що. Добре, буде щось цікаве.
Хтось щось робив.
Да, буде щось цікаве ще. Ще хвилин 10 покрутимось та й будемо вже йти додому, вже пізно. Добре.
Ось тут ми вже близько години ходимо. І от під деревом 90, 92.
Глибокий? Ну такий.
Не зовсім глибокий, але чіткий.
Може бути ще ця кришка.
Або осколок від снаряда, або консервна банка.
Ні, ну це не невеликий сигнал. Для консервної банки. Ти трошки не там копаєш. Ну тут стороні.
Вже викопала 93. Це щось, здається,
Не дуже глибоко.
осколок.
Осколок.
Так, ось.
Ну, така перемішка. Добре, будемо збиратись зараз.
Збираємось вже додому. Зараз покажу, що знайшли за сьогодні. Почнемо з моїх. 20 копійок рамочник 46-го року, 3 копійки 61-го, здається, і 15 копійок 62-го. Копійка 1866 року Олександра II
Да, сьогодні порадувало знов нас місце це.
і значок ГТО другого ступеню.
Цікаве.
Ось такі. Це мої знахідки. Вова знайшов 2 копійки 70-го року, копійку
Незрозуміло року.
69-го, здається, радянську таку заколку, 2 копійки, яка вже вийшла з обігу, українську нашу 93-го року алюмінієву.
І оці знахідки класні. Копійка 93-го року.
1800.
1893-го, так. 1882-го 3 копійки. І оце взагалі шикарна знахідка. 15 копійок 1890 року. Її почистити буде взагалі шикарний сохран. А, гудзики такі, такі
Це я не знімав.
штучки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!